Добрий день, шановні мої. Мене звати Наталя. Привіт вам всім з Миколаївщини. Ну, квітанута – це діагноз і <laughs> не проходить ця хвороба. Хто мене дивиться, той знає, що в мене вже дуже багато насіння різного, свого того, що позбирала. Накупила пакетиків в інтернет-магазині Насінинка, в інтернет-магазині Геліос. Отримала ще із Фейсбука насіння рудбеки різних, да? Це ще ж не край. <laughs> Зовсім. Сьогодні з Укрпочти отримала отакий лист. І там воно було також утеплено всередині. Ну і ось отак у файлику. Тут, ой, звісно, насіння. Тут ось накладна, що я замовляла. От. Ну і всередині насіння, а також є інструкція, як правильно висіяти і виростити дельфініум з насіння. Це насіння я замовляла у квітковій групі, я вже вам в деяких відео про неї розповідала. Квіткове містечко. Так що, дівчатка, хто любить спілкування, хоче продавати щось, хоче щось придбати, купувати і просто порозмовляти там, як доглядати за квітами, як сіяти та полюбуватися просто світлинами чи відео. Заходьте, підписуйтесь у цю квіткову групу, там дуже гарні люди. Ну, зайдете, подивитесь, самі зрозумієте все. Недобрі люди там не затримуються в цій групі. Там дуже гарний адміністратор Олена Сергієва. Ну ось, це відступ.
Інструкція до висіву насіння дельфініума високорослого. Суміш тут насіння. Получила я це насіння від Тетяни Орлової з міста Черкас. Дуже гарна жіночка, квітникарочка і ще й волонтер. Ще насіння цинії Захара. Ви в мене бачили в цьому році цинія Захара і цинія Profusion від Валентини з Одещини. В неї канал «Побачення з квітами». Ну, а оце такої в мене ще не було. От, показую. Там у мене інші трошки сорти. Тож замовила отаке насіння. Потім в минулому році я висівала отакий геліопсис з пістравим листям. Вийшли там рослинки, все, ну ви ж знаєте, що влітку було дуже-дуже спекотно, вони в мене загинули, ці мої розсади. Тому я взяла знов насіння і знов буду висівати цей геліопсис. Далі карликові, малесенькі такі, по 25 см кущики лимонного кольору, чорнобривці, дуже гарні. Я постараюся вставити вам фото, які рослинки. Далі гайлардія. У мене є, ви знаєте, дуже багато сортів і видів. Це низенька, низькоросла гайлардія. Така червоного кольору і жовтого. От чисто жовтого кольору у мене немає. Ну, суміш, дивіться, скільки насіння можна насіяти. Ну, а також мені прийшло в подарунок пахучий горошок едельвейс декоративний. Тож, <laughs> отакі насіння я придбала. Хто хоче також такі насіння, я вам дам посилання на Тетяну Орлову, посилання на квіткову групу у Facebook. Тож заходьте, замовляйте. Ціни дуже демократичні, насіння дуже гарне, дуже гарне насіння, чистесеньке. А дивіться, які гарні зроблені пакетики, етикетки. Ну, і це звичайна квітникарочка. От, бачите, які гарні, прям красиві.
Ну, от. Дуже гарні. Ну що, дорогенькі, дякую вам, що додивилися мене до кінця. Бажаю всім тихого вечора, спокійної, мирної ноченьки. Всім всього самого найкращого, міцного здоров'я, успіхів, натхнення. Не за горами і почнеться наша посівна. Тож, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом сіяти, вирощувати квіти. І не тільки квіти, і інші рослини. Не забуваємо допомагати, не забуваємо дякувати нашим захисницям і захисникам за кожний день, за кожну ніч, за кожну хвилину нашого життя, за те, що ми можемо жити, працювати і просто жити. Всім всього найкращого, до побачення! Чекаю вас у нових відео. Не забувайте ставити вподобайки. До побачення!